Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Daily Star повідомляє, що переговори між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі стосовно їх об'єднувального поєдинку знаходяться на грані зриву. Видавництво стверджує, що команди боксерів продовжують перемовини, але, судячи з усього, ідея провести двобій двадцять дев'ятого квітня на Уемблі йде нахуй. Абсолютний чемп легкої категорії Девін Хейні підтвердив, що його бій з Василем Ломаченко точно відбудеться двадцятого травня. Пряма мова. Наш бій сто відсотків в силі. Питання тільки до місця проведення. Скоріше за все, ми поб'ємося або у Саудівській Аравії, або в Лас-Вегасі, сказав американець. четвертого березня відбудеться довгоочікуване повернення кращого бійця U F C усіх часів американця Джона Джонса. Кістлявий буде намагатися підкорити важкий дивізіон. Привітати Джонса у новій ваговій категорії випала честь французу Сірілу Гану. Чекайте огляд цього мегафайту на нашому каналі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!